Сучасна індустрія краси постійно пропонує новітні технології для створення ідеальних рис обличчя. Однією з поширених останнім часом стала процедура ламінування брів. При цьому брови набувають правильної форми.
Ламинирование бровей. Насыщение волоса специальным составом из кератина и желатина. Волосинка насыщается этими питательными веществами и благодаря этому становится блестящей, на вид здоровой и послушной. Брови легче укладывать и расчесывать. Но эта процедура не подходит тем, у кого есть какие-либо шрамы, порезы или пустоты в линии брови, либо недостаточный цвет, интенсивность цвета и густота цвета, отсутствие насыщенного пигмента в волосе, потому как благодаря ламинированию пустоты не заполняются и кожа не окрашивается. Эта процедура подходит преимущественно тем женщинам, которые имеют свои густые, яркие по природе брови, насыщенные пигментом.
Спробувати повторити такий спосіб оздоровлення своїх брів можна і в домашніх умовах. Для цього косметичні компанії випускають спеціальні набори засобів, які дозволяють домогтися схожого результату, як після відвідування салону. Також можна зробити ламінування більш доступним способом – розчиненим желатином. Його підігрівають на водяній лазні і змішують із кількома краплями поживних компонентів, наприклад, вітаміни А і Е, мед, мигдальна, оливкова та обліпихова олія. Тримають таку маску під плівкою 2 години, повторюють щомісяця. Втім, варто зазначити, що у випадку із сильно пошкодженими волосками без професійної допомоги не обійтися.